Доброго дня! Мене звати Валентин і моє прізвище Пересипко. Я являюся менеджером технічної підтримки компанії ТОВ «АдамаУкраїна». І ми знаходимося на Бессарабії в рамках проведення агроподорожі 2023. На даному винограднику було оброблено двома хімічними продуктами компанії «Адама». Це шавіт з діючою речовиною фольпе та триадімінол та ліндер. Ліндер був вибраний по одній простій причині, тому що це є потужним фунгіцидом проти оїдіуму. І на даний момент ми бачимо, що ніяких признаків пошкодження грибкових захворювань немає. Також в баковій суміші був використаний і експерт Гроу. Це дуже добрий біостимулятор та активатор активності росту і розвитку рослини. Як бачимо, тут все добре. Використовуючи продукти від компанії Адама, ви маєте впевненість в хімічному захисту ваших рослин. Дякую.